Всім привіт! Ось ми і дожили до кінця дві тисячі двадцять третього року. Рік видався для каналу дуже вдалим і крутим, а для мого особистого життя не дуже. Було багато поганих епізодів, від яких я все ще не відійшов, бо це повпливало дуже сильно на мій моральний і психічний стан, але все-таки стало краще. В цьому році канал став більш популярним. Вийшло відео, яке набрало майже дві тисячі переглядів, і я кажу за першу частину виживання The Long Dark. Майже добили п'ятсот підписників, ноутбук полагодили і тепер канал може розвиватися. Коротше, якщо в двох словах, рік для каналу вийшов максимально продуктивним і вдалим по всім параметрам. Також, я думаю, вже визначився зі стилем для каналу, тобто прев'ю, монтаж, оформлення та іншими деталями. Сподіваюся, що цей рік для вас видався теж хорошим. А щодо планів на наступний рік, ну, взагалі навіть і не знаю. Але єдине, що маю в голові, це робити новий тип контенту, тобто знімати туб-шорти, щоб канал більш набував популярності. Типу я хочу вирізати якісь фрагменти з основного відео, вставляти це в таке коротке вертикальне відео на тридцять секунд приблизно, і в кінці сказати, що повне відео ви можете подивитися на каналі. Щось типу такого планую спробувати в наступному році. Це може, думаю, далі розвинути канал і підняти більше активу. Ну добре, а тепер думаю, що час прощатися. Дякую, що були зі мною весь цей час. Бажаю вам усього найкращого в новому році, щоб ваші мрії ставали реальності, щоб не хворіли, сто років жили. Сподіваюся, що в дві тисячі двадцять четвертому році вже війна нарешті закінчиться. Русню викинуть назад в їх болото, і я зможу нарешті з'їздити у рідний Луганськ, в якому народився. Не був там вже майже вісім років через русню, і дуже сильно вже засумував за своїми родичами, що там залишились. Тож бажаю вам успіху і всіх з наступаючим або вже наступившим новим роком. До нових зустрічей в нових відео. Бачимося у дві тисячі двадцять четвертому році. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Я дуже вас ціную і люблю як сім'ю. До нових відео з новим роком.